Одне з провідних фармацевтичних підприємств України успішно працює в Улашанівці, неподалік Хмельницької АЕС. Виробництво, яке частково використовує сировину, зібрану біля атомної станції. Яскравий доказ чистоти довкілля в зоні її впливу. Цей бізнес не лише екологічний, а й соціально відповідальний. Підтримує місцеву громаду та створює робочі місця.
Якщо у нас є можливість така, що це дати замовлення нашому, скажімо, вітчизняному виробнику, то ми це так і робимо.
На підприємстві дотримуються найвищих стандартів якості, чистоти та технологічного контролю. Тут працює понад 130 людей, переважно місцеві мешканці. Вони проходять спеціальне навчання, аби відповідати фармацевтичним вимогам виробництва.
Це місцеві люди, які є люди, які у нас приїхали з інших регіонів. А для тих людей, які у нас приїжджають з інших регіонів, то, в принципі, ми і для своїх місцевих, там для молодих сімей, у нас є житловий фонд, яких ми забезпечуємо службовими квартирами.
У цехах виробляють оригінальні запатентовані препарати. Продукція проходить кілька етапів – від екстрагування до фасування. Все під контролем фізико-хімічної та мікробіологічної лабораторії.
Підтвердили саме противірусну дію нашої продукції, а вона забезпечена наявністю флавоноїдів, глікозидів і карбонових кислот, які є активним фармацевтичним інгредієнтом саме у цій траві.
Рослинно-лікарська сировина, яку використовують у виробництві, проходить суворий контроль, обов'язкове оформлення екологічних паспортів, лабораторні аналізи, відповідність міжнародним нормам. На підприємстві працюють фахівці з різних регіонів України – хіміки, технологи, фармацевти, та всі вони називають це місце своїм другим домом.
Люди всі навчені, благодаря людям всім, благодаря нашому керівництву ми отримали сертифікат GMP, який навіть не всі мають заводи по Україні.
Фармацевтичне підприємство «Екофарм» – приклад того, як науковий підхід, сучасні технології та природні ресурси можуть служити на благо суспільству. Завдяки таким ініціативам регіони розвиваються, зберігаючи природу і створюючи робочі місця для українців. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».